Всім привіт, ви знаходитесь на каналі Мої кролі. Це Ряба, Білка, Барсік. І зараз Соню покажу. Так. Соня поздоровайся з підписниками. Соня боїться у нас, боязглива кролі... крольчиха. У, у мене на даний час три крольчі... кролиці та й один кріль. Я роз... планую розвести багато кролів. Нічого, мій дядько починав з одного кролиці та й з одного кроля. Та й розвів багато поки що. А в мене взагалі буде три кролиці кролитися від кроля. Так що я думаю, в мене багато вийде кроликів. Кому подобається мій контент, підписуйтеся, ставте лайки. Це вже третій дубль. У нас два дубля було, вийшло лихо. Сестра знімала, але дублі вийшли погані. Бо мене було дуже лихо чути. Зараз нормально. Так. Що би я вам хотів сказати? Е, кролиць я на даний час не буду злучати. Буду злучати їх вже по весні. Е, так як у мене кролиці не зажиріються, вони не дуже товсті такі, до весни протримаються. Я їх навесні злучу, подожду від них приплодку. Щось приплодок буде, потім їх від мамки відсаджу, ну як завжди. Потім цей посаджу, цей в іншу кліт, пересаджу по половому цьому. Крольчих собі відберу дві-три штучки. Та ще відберу собі кролика одного від Барсика. Хочу назвати його Кролик Толік. Це відбракую щось собі, розведу багато кроликів собі. Кому буде інтересно, то я думаю, вже можна буде з літа купити в мене буде кроликів. Навіть по весні можна буде вже на третій місяць, на останній місяць весни, я думаю, вже можете купувати кроликів у мене. У мене розведеться багато, думаю. Дуже хочу собі ще таких п'ятнистих, таких та як Ряба. Ну тут ясно, що у Соньки та й у Барсика получаться білі кролики, бо так як це білий панон, то вони вийдуть панони.
Е, ще я хочу, аби від них вийшло якесь риже кроленя або чорне з, серде... з цим п'ятнишком маленьким на голові. Або таке буре, знаєте, і, і тут та як воротничок легонький, та й ще на голові. Трохи. Бурих кроликів собі хочу теж. Цей. Ну, коротше, гарнюнік, гарнюнік лишу, таких хороших, що може будуть кролиці хороші. Ем. Там в мене ще стоїть клітка, ви ж всі знаєте про цю клітку, так я робив її ще в жовтні. Зараз вже другий місяць зими. Уже навесні злучу кролиць. Зніму відео, як я їх случаю. Ну, я думаю, по три рази, як усі кролиководи майже роблять. Думаю, по три рази буде хватить. Кроликів ніколи не беріть за вуха, бо їм буде дуже боляче. Якби вас взяли за вуха, то й цей. Скільки ви там важите? Кролик важить десь чотири кілограми, ви його берете за вуха. Представте, як йому боляче. Завжди беріть за холку. За холку взяли, підняли, пересадили. Цей. Що я ще хотів сказати? Е, у мене кролики ці обичні, ці панони, ви знаєте. Е, у нас вітряна погода, така плюс п'ять на, на дворі, але цей холодно все одно. Е, ще хочу я клітку зробити з кругляшків, із колод маленьких, тоненьких хочу зробити клітку. Ще по дорозі буду збирати всякі ці. У нас по дорозі валяються багато цих о, дошок. Лісовози їздять, там горбелі цей. Ти ще до нас мають завести горбелі. Я щось собі відбракую на кролятники. Е, е, зроблю кролятники з маточними місцями. І ще бага... і ще нормально так, чисто без маточника, аби, ну, для відкорму такі кролятники зробити хочу. Кроликів буде багато, бо в мене зараз, зараз навесні я случу аж три кролиці. Е, буде багато кроликів, виходить. Але ж головне, аби не напартачили. Ну, я не думаю, що вони напартачать цей. Та як сіно вони самі загрібають туди. Ряба сто відсотків певно буде кролиці там, бо то ряба нелюбиме місце.
Ну, там білка завжди лежить. Так, я, я буду ховатися поки що, бо там ходить мій старший брат. Поки що покладу вас на паузу. Прийшли до моєї другої клітки. Отут будуть перші приплодки сидіти. Розділю їх по місцях. Е, Там така калюжа. Треба якось її відвести відти. Треба, певно, якусь сапку брати чи що, та й відводити калюжу відту. Е, Кроликів відберу. Там у лісі, он там ліс, там багато є гілок, так що я думаю, на кролятник наберу щось. У нас ще там хатка є на дереві, може хатку на дереві розберу тут. Шифер у нас є теж на клітки. Так що думаю, я справлюся. Ще горбелі мали би скоро завести. Кроликів хочу розвести багато-багато. Кролятники буду, певно, один ще тут класти. Але вже аби стікало сюди. Поток води. Е, ще я буду цей. Е, Блін. Буду вирощувати город. Городину свою буду вирощувати. Там буде кукурудза півгорода і півгорода буде цей буряк кормовий. Буде кормовий буряк та й кукурудза лише на городі. Отам буде грядка для нас, для, для нашої їди. А, та, а у мене буде городик чисто суто для кроликів їжа. Хоч там і роди добре, але там буде суто для кроликів. Може, кукурудзки для себе виберемо трошки. М'якої будемо трошки рвати, рвати, а то все остальне піде кроликам. Ще буду купувати зерно. Так що в, в кінці весни, на, на початку літа, ціле літо, коротше, коротше, можете купувати в мене кроликів. Е, я потім їм буду купувати зерно. Кому потрібні будуть кролики, то у літі звертайтеся, продам.
Так що, так. Ну, я думаю, можна закінчувати. Я вам багато чого розказав вже. Побачимося в наступному ролику. А хоча ще ні. Хочу вам город показати свій. Хочу город свій показати, де я буду ростити е, хазяйство. Ой, і рослини свої. Коротше, город не буду показувати. Вже буду прощатися, підписуйтесь, ставте лайки.